Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на полі бою на Донеччині. Цікавить Часів Яр, Торецьк та, власне, зараз який населений пункт там не візьми. Інтенсивність бойових дій дуже висока, боротьба дуже запекла, але в Часів Яр, кажуть, росіяни намагаються прорватися, намагаються форсувати канал Сіверський Донець, Донбас. З того, що можна озвучити, прошу.
Дійсно, перебіг бойових дій надзвичайно напружений. На сході він не вщухає ні на мить. Мої побратими, які виконують зараз задачі на сході, роблять все можливе для того, щоб зупиняти спробу ворога просуватися. Ситуація дійсно надзвичайно важка, адже ворог обрав тактику тотального тиску, не жаліє своїх людських ресурсів, живої сили, тисне і пробує. Ну, фактично тактика просочування, яку вони почали наприкінці весни, все літо і зараз глибока осінь, ворог продовжує з цією тактикою діяти. Дійсно додає техніку, додає як легку броньовану там машини піхоти, тощо там якісь МТЛБ обшиті каркасами, танки, черепахи, тощо, важку техніку. Все це супроводжується величезною кількістю коптерів зі скидами, аграрних коптерів. В дечому ворог, на жаль, переймає, відверто кажу, досвід сил оборони і пробує тиснути, пробує просуватися саме комбінованою тактикою. Все залежить від підрозділів окупантів. Якщо вже дійсно насправді дуже складно виокремити якісь конкретну ділянку фронту, сказати, де найважче, адже те, що мені кажуть побратими з різних підрозділів, з інших бригад, з якими по напрямку служби спілкуюся, то тактика, в принципі, ворога – це пробувати тиснути і тиснути, і де знаходять якусь слабке місце, туди власне, і ще з більшою силою пробувати просуватися. Але загалом, знову ж таки, всі підрозділи окупантів, їхні полки, бригади, їхні дивізії, корпуси мають, ну, на перший погляд, необмежену кількість живої сили. Чим далі в тили ворога, тим більше оце от накопичення ворога, саме їхніх контрактників, мобіків, якими вони пробують і пробують, ну, повторююсь, тактикою просочування тиснути. Величезна кількість у ворога коптерів, величезна кількість у ворога боєприпасів різного калібру, від мінометів, якими вони працюють відверто, ну, під коригування з коптерів по нульовій лінії. Чим більше артилерія, тим вона більше працює далі в тил. Ну і, зокрема, знову ж таки, специфіка розвитку безпілотних систем, що сил оборони, що ворога, на жаль, зумовлює те, що артилерія більше все ж таки працює по нульовій якійсь лінії з закритих, максимально інженерно обладнаних позицій, фактично навіть з бліндажів. А по дальнім тилам ми розуміємо, що То одне, то інше місто або селище на сході закидується керованими, некерованими авіабомбами. Ну, фактично, це вдосконалена тактика вогняного валу, яку ворог почав використовувати ще влітку 22-го року. Тому ситуація дійсно важка і найважче зараз, ну, відверто, справжнім героям піхотинців, які на своїх плечах в позалюдських можливостях тримають лінію оборони, лінію розмежування. Хоча розуміємо, що, ну, пріоритет сил оборони – це ведення динамічної оборони для того, щоб максимально берегти життя кожного українського героя, наносити максимальні втрати ворогу. Для цього, в принципі, є всі системи, і тут, ну, фактично вогневі ураження, чи то коптери, чи то артилерія, чи то якісь далекобійні системи, чи то комбіновані системи, вони так чи інакше відпрацьовують. І тут уже, власне, розвиток технологій, він все ж таки на боці Сил оборони України, але, на жаль, ворог, ну, він не воює так, як він воював в 2014 році, 2015 році чи навіть в 2022 році. Ну, фактично там дивізіонами чи батареями гармати вони не ставлять на відкритому полі. Танки, ну, фактично ті танки, з яких всі, ну, певну іронію висловлювали по танки «Черепахи», які з'явилися більше року назад, це вже просто, ну, вибачте на слові, такий must-have для ворога, адже, ну, танк – це фактично зараз на полі бою, які в штурмах, тобто ми розділяємо, що є танки, які використовуються як фактично гармати закритих вогневих позицій, і є танки «Черепахи», які використовуються фактично як таран. Тобто обшиті, вони там не можуть там розвернути ні башту, вести там якісь динамічні.
Але пруть. Угу.
Але от задача, от в колону вистроїлися, йдуть по полю, натикаються на міни, якісь перші там підриваються або перші знищують там якимось засобом, об'їжджають і далі пруть. Але, ну, знову ж таки, тут уже те, що я кажу, сіра зона, вона розширяється через активність дій безпілотних систем, які бачать там на доволі 5, там 7, 10 кілометрів, і туди починає відповідно летіти далекобійна артилерія Сил оборони. Ну і чим ближче вони наближаються, тим більше їх знищують. Що стосується Часового Яру, дійсно, ми розуміємо, що канал Сіверський Донець, він є певним таким бар'єром географічним, який, ну, тільки в певних місцях фізично можливо, щоб якась важка бронетехніка просочувалась. Але, ну, знову ж таки, що стосується самого Часового Яру, те, що мені доповідають побратими, адже наша бригада виконує задачі трошечки північніше, але в самому Часовому Яру є інші підрозділи, з якими ми спілкуємося, з якими ми підтримуємо зв'язок. І ситуація важка, адже ворог в першу чергу надзвичайно велику кількість боєприпасів від там 82-ї міни, яка важить там 4-5 кілограм, закінчуючи там 3, 4, 5 кілограм, закінчуючи там фабами, кабами. Там ми бачили, як каби 3000, 3 тонни боєприпас, який, на жаль, де-інде ворог використовує. І тут, ну, важливо боротися з цими системами.
Пане Володимире, я так розумію, що у вас триває збір на реби, от враховуючи те засилля дронів, яке є у Російській Федерації. Загалом, коли говорити зараз про наші потреби, розкажіть, що ключове зараз треба вашим побратимам, загалом нашому війську. Я так розумію, що реби – це реби і дрони, ну це те, що найбільше зараз необхідно.
Дійсно, погоджуюсь з вами. Ну, фактично те, і хотів би подякувати вам першочергово за те, що анонсуєте цей збір. Це надзвичайно важливо моїм побратимам з бригади «Рубіж». Також подякувати кожному українцю, який донатить на силу оборони, на конкретні підрозділи. Той, хто знає конкретного військового, йому допомагає. Ну і факти, і найголовніше, хотів би подякувати тим, хто підтримує нашу бригаду. Це, ну, дуже велика подяка і подяка не тільки від мене, а від всіх побратимів, кому рятує життя система радіоелектронної боротьби. Це дійсно реби, їх забагато не буває, коптерів забагато не буває. Це те, що може там, скажімо так, допомогти волонтерам. Ми розуміємо, що ще потрібно озброєння, озброєння багато не буває, потрібні боєприпаси, їх теж забагато не буває, поки є цілі, по яким стріляти. Хотілося б мати всього якомога більше, щоб боєприпаси, реби, дрони лежали там і ті самі пікапи, засоби логістики, засоби переміщення, всього іншого лежали десь на складі і не використовувались, тому що вороги всі були знищені. Але насправді, поки є вороги, поки вони десь в якихось норах ховаються, якщо на нулі, поки є вороги, які роблять логістику, або поки ворожі гармати стріляють на відстані там від нуля, там на відстані 5, 10, там 12, 7 кілометрів. Неважливо, там не хочу з міркувань безпеки конкретизувати, але поки ворожі коптери літають, поки вони розвідують. Ми бачили, на жаль, влітку, як на що здатні ворожі орлани залітати на сотні кілометрів. Ми розуміємо, що безпілотні системи ворога використовують один великий коптер як ретранслятор, який потім супроводжує більше якісь маленькі FPV-дрони. На жаль, вони можуть залітати на десятки кілометрів. Це є, ну, певна проблема. Але знову ж таки, робота ребів сил оборони теж показує певний результат. І, ну, просто свідченням цього є те, що ворог почав експериментувати і почав робити, ну, зокрема, не досить далекобійні, але все ж таки FPV-дрони на оптиковолокні, тобто це фактично модифікований ПТУР. Ми пам'ятаємо, знову ж таки, ті, хто навчалися на цих маленьких коліщатках крутити і коригувати той самий ПТУР в 2014-2015 році, то зараз це просто є, ну, такий модифікований керований дрон, але це показує про те, що реби працюють, вони рятують життя, вони створюють проблеми для ворога, вони переривають, подавлюють зв'язок від оператора орка цього FPV-дрона до самого ударного цього БПЛА. Тому дуже велика подяка, і це важливо якомога більше цих.
Ребів, щоб було. Спасибі вам величезне, пане Володимире, що ви доєдналися. Усіх глядачів закликаю долучитися до цього збору, зокрема, він точно є у соціальних мережах бригади «Рубіж». Пане Володимире, дякую вам. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України, бригада «Рубіж» був з нами на зв'язку.
Дякую.
Спасибі.